З початком учбового року кількість пасажирів на громадському транспорті зростає. Щоденно школярі їдуть на навчання. У Прилуках цю послугу надають безкоштовно. Фінансове навантаження на себе взяв бюджет міста. До прикладу, цьогоріч Прилуцька міська рада у казні передбачила півтора мільйони гривень на перевезення дітей шкільного віку громадським автотранспортом. Відповідно, учні мають право на безкоштовний проїзд до школи і у зворотньому напрямку за наявності відповідних талонів. Як розповідає заступник Прилуцького міського голови Олександр Сивенко, міська рада фінансує цей напрямок вже шість років.
З початку дві тисячі вісімнадцятого року було введено талонну систему для пільгового перевезення школярів до місця навчання і у зворотному напрямку. Протягом цих років там механізм трохи мінявся, обов'язково мінялася вартість проїзду. Останній раз, це одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, вартість, номінальна вартість талону було затверджено рішенням виконкому десять гривнів. Крім того, було дану вартість проїзду було затверджено для перевезення дітей шкільного віку під час навчального року без наявності талону. Тобто, якщо дитина заходить в салон автобусу і надає, передає водію талон для пільгового проїзду, вона користується громадським транспортом безкоштовно. А перевізник, в свою чергу, отримує відшкодування з міського бюджету за дані пільгові талони. У разі, якщо на руках у дитини немає талону, це або вихідний день, або вже після навчання вона користується громадським автотранспортом, то вона сплачує вартість проїзду в розмірі десяти гривнів при наявності учнівського квитка.
Дана вартість на п'ять гривень менша від загальноміського тарифу, додає Олександр Сивенко. Тариф діє у будні, на вихідні та під час осінніх, зимових і весняних канікул. Діти шкільного віку сплачують за проїзд у повному обсязі лише під час літніх канікул, а це п'ятнадцять гривень. Заступник міського голови зазначає, у Прилуках протягом всього календарного року на безоплатній основі перевозять лише дітей пільгових категорій. Різницю знову ж таки сплачує Прилуцька міська рада.
Діти-інваліди, діти з багатодітних сімей. Зараз введена нова категорія – це член сім'ї загиблого військовослужбовця, захисника або захисниці України. Ці діти користуються громадським автотранспортом безкоштовно.
На сьогодні транспортом загальноміського користування за талонною системою пересувається близько тисячі чотириста дітей. Відповідальність за організацію перевезення школярів покладено на учбові заклади.
Тобто переукладено договора кожного навчального закладу з перевізниками, визначення кількості, необхідної кількості талонів, визначення кількості дітей, які користуються громадським автотранспортом при наявності талону, все це покладено на плечі керівництва навчального закладу. І е, безпосередньо відшкодування за перевезення е, своїх дітей теж здійснюється адміністрацією наших навчальних закладів. Тому ця робота теж на початку року вона була організована. Ну, на даний момент заборгованості за перевезення дітей при наявності талону відсутня.
Як розповідає Олександр Сивенко, організація безкоштовного проїзду школярів у містах України не регулюється чинним законодавством. Цю можливість надають саме органи місцевого самоврядування. І якщо у Прилуках дітки їдуть до школи і у зворотньому напрямку безкоштовно, то, до прикладу, у деяких містах Хмельницької області вартість проїзду взагалі не відшкодовують.
Дана норма суттєво не прописана в законодавстві нашої країни. Прописано тільки те, що діти віком до шести років користуються громадським автотранспортом безкоштовно, без заняття ними окремого пасажиромісця, тобто на руках у батьків. А діти старше шести років – це вже на розсуд органів місцевого самоврядування. Тому в кожному місті України, ну, свій механізм перевезення дітей шкільного віку.
Прилуцька громада планує фінансувати напрямок безкоштовного перевезення дітей шкільного віку і в наступному році. На сьогодні Прилуцька міська рада формує головний фінансовий документ – бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож спеціалісти міськради активно вивчають це питання.